Друзі, всім привіт! Мене звати Іра, я практикуючий бухгалтер, і ви на моєму каналі «Життя бухгалтера в Польщі». Вже 3 роки планувала зняти для вас це відео. З тих коментарів, що ви залишаєте, я розумію, що насправді мало достовірної і повної інформації в інтернеті про те, як платити податки молодим людям до 26 років. Тож сьогодні поговоримо про все, що пов'язано з податком з доходів, ЗУСами і, звичайно, ПІТом для молодих. Буде максимально повне відео про ulgu dla młodych, щоб після нього вже ні в кого не залишалося питань і не народжувалося різних міфів. Плюс, щоб молоді люди розуміли, чи потрібно взагалі їм подавати ПІТ, які документи у роботодавця підписувати, яка умова для них найвигідніша і так далі. Поїхали! Почнемо з того, що таке ця пільга для молодих і для чого Польща взагалі виділила категорію молодих людей і зробила для них такі податкові привілеї. Ulga dla młodych, відома також як зеровий ПІТ для молодих, це така податкова пільга для людей до 26 років, яка полягає на тому, щоб вони не платять податку на дохід на суму до 85 258 злотих. А в деяких ситуаціях, про які ми поговоримо трохи пізніше, не платять і складок до ЗУС. Для чого запровадили цю пільгу? Ні для кого не секрет, що молодим людям без досвіду роботи набагато тяжче працевлаштуватися, а особливо тим, хто ще й є студентом. Тож в Польщі подумали і вирішили зробити податкові преференції для студентів, заохотити їх працювати і вчитися, а також заохотити роботодавців надавати перевагу у працевлаштуванні студентам і молодим людям до 26 років за рахунок зниження податків. Ця пільга діє в Польщі від 1 серпня 2019 року. Як же ж вона діє? Пільга для молоді діє на підставі закону, і її застосування роботодавцям не потребує жодних дій з боку платника податків. Це означає, що особи, які відповідають умовам для отримання пільги, не повинні подавати жодних декларацій чи заяв з цього приводу. Але якщо платник податків відповідає умовам пільги і не бажає, щоб платник застосовував її при справлянні авансових внесків, він може подати письмову заяву про це. Тобто може подати заяву на відмову від цієї пільги. Таким чином, на роботі ви підписуєте умову, і роботодавець сам дивиться, скільки вам років, і вже під час виплати заробітної платні він не платить авансові внески з податку на доходи.
І робить він це до дня вашого народження, коли вам виповниться 26 років. Всі ж доходи після 26-го дня народження вже не підпадають під цю пільгу. Також ulga dla młodych застосовується виключно до доходів з умови о праці і до умов злицення, а також до доходів від проходження практики і стажу. Ліміт цієї пільги – це дохід 85 528 злотих на рік. Все, що вище, оподатковується стандартними ставками 12 і 32%. Причому квота вольна від податків і ulga dla młodych не сумуються. Тобто, якщо ви заробляєте менше 85 528 злотих на рік, то ви не заплатите ані гроша податку з доходів. Мало того, якщо ви студент, заочник чи очник не має значення, і працюєте на умові злицення, то і ЗУС вам теж не потрібно буде платити. Тобто вся ваша зарплата брутто буде дорівнювати зарплаті нетто. І це, як на мене, дуже суттєвий бонус від держави. І що важливо, роботодавець теж не платить з такого працівника ні копійки податків. І в ЗУС не треба платити тільки поки ви залишаєтесь студентом, а це до моменту захисту диплому. Тому важливо зауважити, між ліцензіатом і магістратурою органи ЗУС рахують, що людина не є студентом, хоча її легітимація і дійсна до жовтня. Тому складки в ЗУС треба перераховувати. І ще раз акцентую увагу. Звільнення зі складок ЗУС стосується виключно умови злицення. Якщо ви працюєте на умові о праці і є студентом, то треба платити складки в ЗУС. Ось така незрозуміла логіка в законодавстві. Можливо, просто не додивилися, а може й навмисно зробили, щоб при перевірках донараховувати ЗУС тим, хто неуважно читає законодавство. Причому, будьте обережні, якщо ви у одного й того ж роботодавця працюєте на умові злицення і на умові о праці, то з обох умов будете платити ЗУС. Але якщо ви працюєте на умові о праці у іншого роботодавця, то з умови злицення не будете платити ЗУС. Хтось з підписників нещодавно запитав мене, як відмовитися від сплати податків для людини молодшої від 26 років. На жаль, в законодавстві не передбачена можливість відмовитися від сплати податків. Але існує можливість оптимізувати сплати податків в Польщі.
Скориставшись пільгою для молодих. Це можна зробити в даному випадку, домовившись з роботодавцем і перейшовши з умови праці на умову злицення. Але це буде вигідно тільки, якщо ви студент. Тоді не потрібно буде платити в ЗУС. Причому, згідно з уставою о школьництві вищим, студентом вважається особа, яка вчиться в університеті на ліцензіаті чи в магістратурі. На жаль, поліцеальна школа чи студія подипломове і докторантські не дадуть вам можливості зекономити на ЗУС. Ще хочу вас попередити, якщо ви вирішили все-таки оптимізувати свої податки і перейти на умову злицення з умовою праці, то пам'ятайте про те, що там зовсім інша правова база стосовно відпусток, лікарняних, декретних, відпусток на екзамени і захист диплому. Про умову злицення я планую відзняти окреме велике відео, бо дуже там багато різних нюансів. Але просто оцініть всі за і проти, перш ніж вирішити змінити умову. Ще один момент. Студента на умови злицення не треба зглашати роботодавцю до ЗУС. Отже, медичної страховки він не буде мати. Якщо ж він захоче мати страховку від ЗУС, то може добровільно зареєструватися в ЗУС і платити невелику складку щомісяця за себе, подавати звіт. Як це зробити? У мене є окреме відео, як я робила це для себе, коли вчилася в універі. Або цю особу може додати до своєї страховки батько чи мати, які платять ЗУС в Польщі. Так ми робили з чоловіком для своєї доньки. Просили роботодавця, щоб він зголосив нашу доньку до ЗУС, і вона користалася державною медициною. Коли ж донька наша закінчила навчання, то роботодавець просто вреєстрував її ЗУС на наше прохання. Ще один важливий момент. Якщо молоді люди отримують дохід від господарської діяльності чи від незареєстрованої діяльності, працюють за контрактом умова о діло, отримують роялті від авторських прав, дохід від реклами, компенсації за розірвання трудового договору, дохід від YouTube, від реклами і таке інше, то до цих доходів не можна застосовувати пільгу для молодих. І в ліміт 85 528 злотих на рік вони не включаються. І відповідно, якщо особа мала дохід, з якого платила податок і ЗУС, тільки тоді має право скористатися пільгою повернення податків на дітей.
Дуже важливе питання, яке часто мені задають підписники. Чи потрібно подавати ПІТ людям до 26 років? Якщо ви отримали цілий рік тільки доходи від праці, від умови злицення чи стажу, то подавати декларацію вам не потрібно. Якщо ж ви переплатили податок і хочете його повернути, чи мали додатковий дохід, або заробили більше 85 528 злотих, то вам, в залежності від доходу, потрібно буде подати піт 37 чи 36. А в ньому окремо, чисто інформативно вказати дохід, який буде до 85 528 злотих і не буде оподатковуватись. Зараз я покажу вам, як заповнити ПІТ для молодої особи, яка заробила більше 85 тисяч злотих через програму «Є-ПІТи».
Отже, що треба зробити, щоб відправити ПІТ 37 через програму e-PIT для особи, якій менше 26 років? Треба зайти на цей сайт epity.pl, натиснути Креатор.pl і поступово, крок за кроком, як звичайно ми це робимо, заповнити цю декларацію. Перше, ми заповняємо спосіб оподаткування. Вибираємо, якщо хочемо wspólnie з małżonkiem розлічитися, то ставимо тут крапочку. Якщо індивідуальне, то так. Я для чого це говорю? Тому що особи до 26 років теж можуть розлічатися wspólnie з małżonkiem. І їм полагається сума 85 528 злотих на кожного, яка не облагається податком з доходів. Отже, ми ставимо індивідуальне, це ми зложення зізнання робимо, натискаємо далі. Далі ми будемо заповнювати дані податника. Тут заповнюємо, як завжди, песель, назвісько, ім'я, дата уродження, адрес замешкання, застосуємо і ужин скарбовий, до якого ми будемо висилати це наше рочне зізнання, тобто декларацію ПІТ. Цей ужин ми беремо з ПІТ 11, який нам вийшли наш роботодавець. Натискаємо далі. І зараз будемо приходи податника заповнювати теж з ПІТ 11. Натискаємо тут цю. Ну, тому що в мене вже заповнено, тому щоб зредагувати, треба натиснути цей олівець. Але ви, якщо ще не заповнювали, натискаєте плюсик піт 11. Я вже заповнила і зараз вам покажу. Тут вибираємо видок формуляжа, назву працедавця тут вказуємо. І з ПІТу беремо кошти узискання приходу, які вам полагаються. І тут заповнюємо. Дивіться, якщо, ну, взагалі ви всі дані заповнюєте, всі ячейки ці з вашого піт 11. Але я вам зараз розкажу логіку, як це працює. Наприклад, цей чоловік має менше 26 років, і йому полагається льгота для молодих. Ulga dla młodych, яка до 85 528 злотих. І роботодавець спочатку показує тут, які приходи він отримав від стосунку праці, чи з умови злицення, чи з практик, чи з якихось защілків матежицьких. Наш чоловік працював на умови злицення, і дохід цей 85 тисяч не оподатковується. Але цей чоловік заработав більше, ніж цю суму на 25 тисяч. І роботодавець пише, що ще він отримав з титулу праці ще 25 тисяч, і йому полагаються кошти узискання приходу 3 тисячі. Також на протязі року він платив залічки 2 тисячі злотих і заплатив 8 тисяч суму до ЗУС. Ось, все ми заповнили. Натискаємо «Запіш». Пише, що ви забули тут вказати здоровотні складки, але він не платив ці складки, і ми натискаємо «Іде далі». Тут одразу, як підсумовуюча така табелька, де показує все, що ми тільки що заповнили. Ми справдили, перевірили ці всі дані і натискаємо «Далі». Далі у нас буде розділ «Додай ульги одлічення». Тут ми визначаємо всі ульги, які нам положені, ну, до нас застосовуються. Якщо в нас є діти, то натискаємо «Ульга з титулу виховання дітей». Якщо на реабілітацію, на інтернет, всі льготи, пільги, які нам полагаються, ми тут Відмічаємо. І обов'язково тут ставимо галочку напроти Ульга до 26 року життя. Натискаємо далі. І далі ми кошти узискання тут нічого не робимо. Тут ми вказуємо номер рахунку, на який хочемо отримати зврот надплати, якщо у нас є, натискаємо далі. Далі у нас przekaz 1,5% податків, але ми не повинні платити податків, тому ми нічого тут не робимо, натискаємо далі. І далі у нас вже йде розділ підсумування. Підсумування тільки відображається, що квота доходу, який вище 85 528 злотих, складає 22 тисячі злотих. Це ваш приход мінус кошти узискання приходу і квота до звроту від податкової – це 2 тисячі злотих. Чому 2 тисячі злотих? Тому що до доходу, який не підлягає ульзі, ну, льготі, пільзі для молодих, до неї застосовується ще квота вольна від податків 30 тисяч злотих. Тобто до 30 тисяч злотих ми теж платимо, як і всі, 0 злотих податку. Тобто ця людина, яка цілий рік платила аванси і заплатила за рік 2000 злотих авансу на податок, вона не повинна була його платити, і зараз держава мусить їй вернути ці 2000 злотих. А далі, як завжди, ми робимо запис замкні і відправляємо, або можемо одразу вислати е-декларації. Як це робиться, дивіться мої попередні відео, то не складно. Ну, якось так. І пам'ятаємо, якщо треба, то подаємо, але якщо не треба подавати, тобто ви отримали тільки декларацію, тільки гроші від праці, від умови праці, чи стажу, чи злицення, і заробили менше, ніж 85 528 злотих, то ви взагалі можете не подавати цю декларацію.
А зараз я покажу вам різницю між тим, скільки платить податків на умові злицення людина старша 26 років у порівнянні з молодшою, а також скільки платить роботодавець за студента і не за студента.
Спочатку я вам покажу ситуацію, коли людина заробляє 2000 злотих на місяць по умові злицення, і ця людина старше 26 років. Я вам буду показувати на прикладі 2022 року, тому що в мене вже були ці розрахунки, і в мене зараз немає часу перероблювати це на 2023 рік, але тут я покажу загальні принципи. Ця людина, яка старша 26 років, вона платить до податкової податок доходовий. Він складає, як ви знаєте, 12% і 32%. І вона також платить складки до убезпечень сполечних ЗУС і здоровотне до НФЗ. І разом ця людина щомісяця платить 554 злотих податків, і вони віднімаються від зарплати 2000 злотих, і на руки він отримує 1445 злотих на місяць. Також від зарплати цієї людини роботодавець платить свої ще складки до убезпечень сполечних, а також фундуші. Платить до фундушу праці і фундушу гварантованих świadczeń pracowniczych. І разом ще роботодавець сплачує 409 злотих податку до ЗУС з цієї людини. Зараз покажу вам, скільки платила би ця особа, якби їй було менше 26 років. Як ви бачите, тут, де розрахунок залічки на податок доходовий, у мене хрестики стоять. Тобто він платить складки на убезпечення сполечне і складки здоровотне, а зовсім не платить складки до, не складки, а податок доходовий. Тобто він на місяць економить собі 170 злотих. Роботодавець же так само платить складки в ЗУС, як і за людину, яка старша 26 років. А зараз я вам покажу розрахунок умови злицення для людини, яка молодша 26 років і є студентом.
Для цієї людини взагалі, ви бачите, одні хрестики, і він нічого не платить. Тобто його винагородження бруто дорівнює винагородженню нетто. Так само і на rzut коштів працедавця. Працедавець так само нічого за нього не платить. І сумарно він просто віддає 2000 злотих своєму працівнику, студенту, і більше ніяких не несе коштів. Так само, як і працівник. Тобто, ви бачите, наскільки вигідніше роботодавцю до себе брати на роботу студентів до 26 років і оформлювати їх на умову злицення.
Ну ось, друзі, все, що я знала про пільгу для молодих, я вам сьогодні розповіла. А якщо у вас ще залишилися питання, пишіть їх в коментарях, обов'язково відповім. І не забувайте підписуватися, щоб не пропустити нові мої відео. Зараз на вулиці холодно і маю я трохи часу для вас знімати. Всім па-па!